Чи не здається вам дивним, що людину, яка обікрала мою квартиру і винесла звідти дуже дорогий ноутбук, золоті прикраси дружини, гроші та чиє обличчя зняли всі камери нашого під'їзду, не можуть знайти вже більше року? А от людей, які вийшли у масках на мітинг, за записами через нейромережу знаходять уже другого дня. Ви все ще ходите на роботу? А ось мені пощастило. Вчора прийшло повідомлення, що я став переможцем сліпого вибору, і один англійський лорд залишає мені всю свою спадщину, майже 2 мільярди фунтів стерлінгів. Ось зараз переведу $500 на оформлення паперів і все. Чао, какао, лузери! Професор в аудиторії збирає студентів та робить заяву. Я втратив свій гаманець. У ньому було 3000 доларів. Якщо його хтось знайде і поверне мені, то як винагороду отримає від мене $100. Тут голос із заднього ряду. А я 200 дам. Після медового місяця друзі запитують у нареченого. Щось ти виглядаєш не дуже, що трапилося? Ага, розлад шлунку. Може тобі дати пігулку? Та ні, у мене не пронос. У мене шлунок засмучений, що його погано годують. Зустрічаються два керівники. Один питає в іншого. У тебе що, нова секретарка? Так. Ну як вона? Справляється? Ну, в принципі, справляється. А симпатична? Дуже. А як одягається? Одягається швидко.